Всі хату забрали.
Ну, ще є й не граблі.
От і ми ліпші грабліми. Ми за жабу спостерігаємо. Ти подивись, яка вона велика. То репуха? Га? То не жаба, а то репуха.
Так, іди сюди.
Угу.
Іди татові поможи.
Кажи. Отак.
А то ж вода є, і вона тому є ту.
Беріть, збирайте,
Де вода?
А вон.
не бавтеся. Які то траву то ловили.
Вон вода. Лізе до тебе. Видиш, де вода є? Напевне, ті водоймі.
Ну що ж
Чую, чую, ті водоймі живе. Зараз подивлюся, що вона де далі полізе.
Ай-яй-яй, ай, а чого мене так рука заболіла?
Йти того кусити?
А,
Що я маю допомогти?
Берете траву носіть.
А де носити? Диви, як вона.
Носіть там трохи, вон там є то корито таке, знаєш, звідти священника
Диви, як вона ще ховає.
під горіхом.
та вірю.
Що ще стало?
Та нічого, злапався за оту його і щось різко рука дуже заболіла.
Ви ж вона ховається.
Сонце ховає. Не бався.
Трошки ще
Я отак взяв, почав робити, і мене рука різко заболіла так сильно.
добре спостерігати. То рідко коли знайдеш таке чудо файне. <laughs> Я сховалась. Ну, очки, видно, де вона є?
Ой, ну і файно квіточки зрубало.